А чи готові ви масштабуватися до того, щоб виробляти десять, п'ятнадцять, двадцять автомобілів на місяць?
Наскільки у нас вибору нема. Тобто ми можемо і більше робити, аби тільки були замовлення і централізовані замовлення від Міністерства оборони.
Чи є у вас, скажімо так, сподівання на те, що Міністерство оборони буде виділяти кошти на закупівлю вашої техніки?
Є сподівання, тому що є чітке розуміння того, що військовим це дійсно потрібно. І це не просто так, десь ми прочитали, що їм це потрібно. Ми двадцять чотири на сім спілкуємося з військовими. Техніка з сорок п'ятого року стояла просто на зберіганні, багато чого виносилось в той час, там, наприклад, там мідні трубки, які на вантажних автівках, які вже <laughs> знімаються за цей час, ну, там нема мідних трубок вже. І це все потрібно оновлювати, ремонтувати. І машини, які стояли і проїжджали максимум там п'ятдесят кілометрів за десять років, зараз проїжджають тисячі кілометрів за тиждень. І все це потрібно ремонтувати. А така техніка дозволяє ремонтувати десь навіть в дорозі просто, якщо щось зламалося. Не потрібно логістиці думати, так, машина зараз інша приїде, десять людей, ми це перекинемо, машину на трал, ті на С Т О, ті поїхали далі. Ні, під'їхала машина, зробила свою роботу і всі поїхали в різні боки, куди їм потрібно.